Капеланське благословіння на сьоме червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь говорить Петрові, чи любиш ти мене більше, ніж як оті? І Петро відповідає йому, люблю, Господи. Він другий раз запитує, чи любиш ти мене? Він відповідає, люблю. І третій раз питає, чи любиш ти мене? І він каже, що ти сам бачиш, Господи, що я люблю. І він каже йому, паси ягнята, після кожного разу паси ягнят моїх. Запитання Петрові, бо перед тим, перед своєю хресною дорогою на вечері, він, учні всі сказали, що він сказав про зрадника, а учні всі сказали, що ніхто із них не зрадить. А Петро заявив, що якщо і всі інші зрадять, то я не зраджу. Але він відрікся цього ж дня тричі від Ісуса, Петро. І тепер те питання, чи любиш і він, а тоді сказав, що якщо і інші тебе зрадять, то я не зраджу. І йому питання, чи любиш ти мене більше, як інші. Якщо ти тоді поставив собі таку високу планку, то сьогодні твоя любов перебільшує, чим іншу. Але тепер Петро просто каже, що ти бачиш, що я люблю. Так, ти, ти бачиш, що я люблю, хоча те, що сталося, тобто моє падіння, моя слабина по віднош... в наших відносинах, все одно я тебе люблю.
Я далі цей, знаєте, взаємостосунки поширювати не буду, поширюватись на них. Я просто подивлюсь на себе і розумію, що і мені таке питання буде задане. А може і вже здається, чи люблю я його, Ісуса? Чи мої відносини з Ним є відносини любові? Ну, від мене. Чи я люблю Його? Чи можу я сказати, як Петро, ти сам знаєш, я люблю тебе? Хоча слабкість у мене завжди присутня. Але ту слабкість Господь завжди свої сили може покрити, своєю любов'ю може покрити. Чи є у мене ця любов? І коли я сам себе запитаю, чи є у мене ця любов до Господа, яка є основою наших взаємовідносин, щиро запитаю, буду правдивим перед собою, перед Богом, то, напевно, і, і почну на це питання відповідати в своєму житті, то, напевно, я вже на шляху спасіння. Бо все інше, це інші слова про те, про одне те саме. Про те спасіння і ту Царство Небесне, і ті взаємовідносини єдності з Господом, про які ми говоримо, до яких прагнемо, проходячи через покаяння, або все інше, що ми говоримо. В словах «любити Ісуса» закладено все, а все інше, що говориться, це просто те ж саме, тільки іншими словами. Так мені здається. Амінь.